Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Тигран Кеосаян збирається до Кобзона. Головна пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян сьогодні заявляє, чоловік пережив клінічну смерть. Який стан зараз у Кеосаяна, почуєте за хвилину. А також сьогодні про їхню роботу на російську пропаганду та скільки за брехню отримують грошей. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я считаю, что рассказывать сейчас и оперировать такими фразами, как «братский народ», по отношению к украинцам вредно. Ну, какие они братья? Они не братья. Они враги. Они враги. Братьями. Братьями. Они, может быть, снова станут после того, как мы победим и будем их лечить.
Російський пропагандист Тигран Кеосаян, який є чоловіком Маргарити Симоньян, пережив клінічну смерть. Зараз він перебуває у комі. Повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на російські ЗМІ. За їх інформацією, Кеосаян потрапив до лікарні ще наприкінці грудня. Причиною госпіталізації до лікарні стало його давнє захворювання серця. Водночас Симоньян написала, не хотіла коментувати чутки щодо стану здоров'я свого чоловіка. До останнього не хотіла, але оскільки вже почали телефонувати репортери, напишу сама. Мій чоловік Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і перебуває в комі. Я не вмію записувати кружечки в реанімації і робити селфі своїх ридань, тому прошу пробачити мене, що не пишу в соцмережі. Тигранова мама, як і моя, живуть із нами. Описувати стан жінки, яка два роки тому втратила старшого сина, а тепер з останніх сил чекає, що Господь змилостивиться над молодшим, неможливо. Наостанок вона закликала людей молитися за свого чоловіка. Про перспективу одужання свого чоловіка Симоньян нічого не повідомила, але з огляду на те, що вона закликає молитися за нього, можна сподіватись, що він десь на півдорозі на концерт до Кобзона.
Наши ребята вместе с народным ополчением Донбасса защищают, очищают нашу землю от нацистов. При этом нужно очень хорошо понимать, что воюют парни там, на передовой, не только и не столько С вооруженными силами Украины там сейчас самая настоящая война с НАТО.
Я нагадаю, п'ятдесятидев'ятирічний Тигран Кеосаян – російський та вірменський актор кіно і телебачення. Він працює на телебаченні, поширює російську пропаганду, веде пропагандистську програму «Міжнародна пилорама». Кеосаян відомий сексистськими та українофобними заявами. Він перебуває в базі «Миротворець». Також чоловік Симоньян перебуває під західними санкціями. Крім того, у дві тисячі двадцять другому році Вірменія оголосила його персоною нон-грата за пропагандистські висловлювання.
И украинский вопрос стал катализатором. Это тоже говорил президент. Особенно для жителей. Освобождение Донбасса, Луганска. Очень важно. И даже не Одессы, Херсонщины и Киева. Нет. Это освобождение от диктата. От... Это введение в понятки наших западных непартнеров в том, что мир больше таким, как раньше, не будет.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він заявляв, нібито росіяни обов'язково будуть в Києві. У серпні дві тисячі двадцять другого року закликав бомбити Банкову вулицю в Києві, де розташований офіс президента України. Кеосаян активно підтримує антиукраїнську риторику, зображає Україну як слабку і корумповану країну, яка існує лише завдяки зовнішній підтримці. У своїх телепрограмах він неодноразово заявляє, українська влада нелегітимна та що територія Донбасу не належить Україні. Крім того, він стверджував, Крим є частиною Росії. Погрожував не тільки Україні, а й іншим державам. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять другого року він заявив, Казахстан йде шляхом України і будує русофобську державу.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Ребят, вы правда решили, что Россия куда-то испарится? Эмигрирует на Марс? Или вы думаете, вы эмигрируете? Я говорю свое личное мнение. На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно.
У вересні того ж року він казав, начебто приєднання Литви до Росії стало б вирішенням проблеми транзиту вантажу через Литву. Також у грудні дві тисячі двадцять третього року пропагандист у своїй програмі Кеосаян у глузливих і принизливих виразах коментував Вірменію та вірменський народ, дававши оцінки, на які політичний оглядач і ведучий, який є іноземним громадянином, не має морального права.
В случае с Арменией из О Д К Б будет не выход, а вынос. Ногами вперед.
Членство Армении в О Д К Б – это то самое единственное, из-за чего Армения пока еще существует как независимое государство. Если Армения де юре выйдет из О Д К Б, де-факто она автоматически войдет в другое объединение, в котором уже находятся Украина и Молдавия.
Після цього комісія з телебачення і радіо Вірменії ухвалила рішення відкликати ліцензію пропагандистської радіостанції «Спутник Вірменія» на тридцять днів через принизливі висловлювання ведучого Тиграна Кеосаяна, чоловіка Маргарити Симоньян. Також комісія зафіксувала, під час передачі було озвучено недостовірну інформацію. Подробиці регулятор не розкрив. Радіостанція заявила, Кеосаян звинуватив у зраді прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна, запитавши, чи залишиться він після цього живим. У результаті у «Спутник» Вірменія відкликала ліцензію на тридцять днів і оштрафувала її на тисячу двісті сорок доларів. Кеосаян також заявляв, Р Ф воює в Україні з НАТО. Він визнає, Росія веде не так звану спеціальну воєнну операцію, а війну.
Нужно очень хорошо понимать, что воюют парни там, на передовой, не только и не столько с вооруженными силами Украины. Там сейчас самая настоящая война с НАТО. Новобранцев обучают натовские военные, оружие поставляет блок НАТО, руководят всеми операциями генералы НАТО.
Також він закликав Путіна застосувати ядерну зброю у випадку близького програшу у війні.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат. Ядерная держава, особенно такая, как Россия, обладающая триадой, проиграть не может априори. Или проиграет весь мир.
Після початку повномасштабної війни проти України Тигран Кеосаян потрапив під персональні санкції Європейського Союзу, Великобританії, Канади, України та інших країн. Міністерство закордонних справ Казахстану зарахувало Кеосаяна до списку осіб, небажаних для перебування на території країни. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Кеосаяна було внесено до санкційного списку України через його діяльність як журналіста, який поширює антиукраїнську пропаганду. Самій Симоньян у березні дві тисячі двадцять другого року заочно було повідомлено про підозру за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року вона отримала другу підозру за поширення наративів Кремля. Загалом подружжя з дві тисячі чотирнадцятого року виправдовує збройну агресію Росії проти України, осіб, які її здійснюють, та закликає до геноциду української нації.
Нагадаю, Кеосаян і Симоньян одружились у дві тисячі двадцять другому році, проте вони живуть разом із дві тисячі дванадцятого року. До цього Кеосаян був одружений двадцять один рік з актрисою Альоною Хмельницькою, з якою у нього двоє дітей. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році пара офіційно розлучилася. Від шлюбу з Симоньян у Кеосаяна є троє дітей: дочка Мар'яна, син Баграт та дочка Маро.
Американцы своего добились. Американцы сделали все, как надо. Сначала развязав войну, сначала, вернее, оккупировав Украину, отодвинув наше влияние, потом навязав нам эту войну.
Росія не тільки стягує все більше військ до кордонів України і витрачає на це сотні мільйонів доларів. Паралельно Кремль привів у повну боєготовність і інформаційні війська. Кожне слово російських ЗМІ – точний удар по Україні на основі ефективних методик військової пропаганди, яку щедро фінансують сотнями мільярдів доларів. Ще одна технологія пропаганди – переконати всіх: власна армія переможе ворога без будь-яких проблем. Наступний етап операції – посіяти розбрат у противника. А ось іще одна заповідь пропагандиста – показати ворожого лідера фактично втіленням диявола на землі. У зв'язку з цим російські ЗМІ згадали про нацизм українській владі, а президента Володимира Зеленського порівнюють з Адольфом Гітлером. Таким чином, російське телебачення працює за підручником військової пропаганди, а на підтримку лояльності своїх рупорів Кремль виділяє неймовірні суми. Тільки Маргарита Симоньян на пару з чоловіком Тиграном Кеосаяном заробила сто п'ятдесят шість мільйонів рублів за рік, а це понад півтори мільйона доларів. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!